Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему безсполучникове складне речення. Отже, безсполучниковим називають речення, частини якого пов'язані без сполучників чи сполучних слів, а лише інтонаційно. Наприклад, защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Спробуємо виділити граматичні основи. Соловейко, хто що, він що зробив, защебетав, присудок у нас буде. Далі, хто що, луна, підмет, що зробила, пішла, присудок. Отже, бачимо, що дійсно у нас дві граматичні основи, між собою вони пов'язані інтонацією на письмі розділовим знаком. Отже, це дійсно безсполучникове складне речення. Схемка до цього речення буде виглядати ось таким чином. Оскільки в нас в безсполучниковому реченні частини рівноправні, то кожна частина, на відміну від складнопідрядного, буде оформлюватися в квадратних дужечках. Отже, перша наша граматична основа, ось вона, далі після неї йде тире, ставимо, і наступна друга граматична основа. Після цього ставимо крапочку. Ось таким чином у нас виглядатиме схемка нашого речення. Продовжуємо. Щодо розділових знаків у безсполучниковому складному реченні. Кому ставимо, якщо частини виражають одночасність або послідовність подій чи явищ. Малі озера блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Е, іде в нас одночасність подій. Крапка з комою ставимо, якщо частини не тісно пов'язані за змістом і мають усередині свої розділові знаки. Усміх, пославши в останнім промінні, згинуло радісне літо. Дощик уїдливий, дощик осінній сіється, наче крізь сито. Ми бачимо, що у нас частини між собою не тісно пов'язані за змістом, і ще й першу частинку ми бачимо, що має свої розділові знаки, виділено відокремлену обставину. Далі двокрапку ставимо, якщо друга частина виражає зміст першої, доповнює її або конкретизує. Наснився мені чудернацький базар, а саме, да, що саме під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Також ставимо двокрапку, якщо друга частина вказує на причину того, про що йдеться в першій. У душі хлопець непокоївся. Весна видалася засушливою. Весна видалася засушливою.
Так, у нас тут є причина, через що непокоївся хлопець. Далі тире ставимо, якщо друга частина порівнюється з першою чи протиставляється їй. Рада б зірка зійти, чорна хмара заступає. Також ставимо тире, якщо друга частина виражає наслідок, різку зміну подій чи є висновком. Повіяв вітер по долині, і як наслідок пішла дібровою луна. І е, також тире, перша частина виражає час або умову. Назвався грибом і як наслідок лізь у кошик. Тут у нас перші, чому повинен лізти у кошик? Бо назвався грибом. Якраз в першій частині у нас і є умова. Зауважте, що частини складного речення можуть поєднуватися різними видами зв'язку, наприклад, безсполучниковим і сполучниковим, або повністю сполучниковим, але різними видами, сурядним і підрядним, і можливі інші комбінації. Такі конструкції називаються речення з різними видами зв'язку. Зауважте, будь ласка, що в реченні з різними видами зв'язку як мінімум буде три граматичні основи, бо перша з другою повинна чимось поєднуватись і друга з третьою, не менше трьох. Зараз спробуємо розібрати на прикладі. Стояла тиха й по-своєму хвилююча година, згори на верховіття лісу опускався сизий присмерк, а внизу з-під кожного куща виповзав туман. Знаходимо граматичні основи. Хто що година, що робила, стояла. Далі, згори на верховіття лісу опускався сизий присмерк. Хто що присмерк, що робив, опускався. Наша друга граматична основа. А внизу з-під кожного куща виповзав туман. Хто що туман, і він що робив, виповзав. Присудок. Отже, ми бачимо три граматичні основи. Перша година стояла і друга опускався присмерк. Вони поєднані між собою лише інтонацією, а на письмі розділовим знаком двокрапкою. Далі друга частина опускався присмерк, і з третьої виповзав туман, поєднані між собою сполучником А, це сполучник сурядності. Отже, ми бачимо, що речення в нас з різними видами зв'язку, безсполучниковим і сурядним. Переходимо до виконання тестів.